Анархія. Сервер Quick World. Виживання з Оленою. Олена, заходь. Я тебе чекаю вже. О, зайшла. Окей. Коротше, йдемо на РТП. Шукати дерево. 5, 4, 3, 2, 1, бі. О, ну все, коротше. Я валю добувати дерево. Я, якщо що, вже добув всі ялинки і 6 дуба. Валю добувати далі. Біжим, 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 біжим. А, кстати, зараз ніч. Йоу. Блін. Зараз мільйон мобів буде. Коротше, я закінчив добувати дерево, в мене разом 18 штук. А де будемо дом будувати? Коротше, я буду шукати, де дім будувати. Опа. О, ёпта! Це офигеть, який великий лавакаст. Що тут відбувалося? Мені страшно представити. Лавакаст просто. Ну. Коротше, я знайшов якийсь домик, тут нічого немає потрібного. Ну, якщо потрібно, то можу драбину взяти. Ну, ладно. Опа, портал в Незер. Надіюсь, це не ловушка. Опа. Де я? Давай домик в Незері зробимо. Хоча. Ой-ой-ой, ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, головне зараз не просрати все дерево. Та, реально, давай домик в Незері зробимо.
Блін. Ладно, я тут поставлю set home. Піду добуду якихось блоків, щоб перебудуватися на іншу сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Опа. Ну, тоді вже і камінь добуду. Вугілля нам треба. Хоча тут є автошахта. Ну, тоді на автошахті добуду, не буду його зараз добувати. Коротше, ламаємо верстачок. Блін. Ну ладно. Тоді я йти построюсь в Незері. 5, 4, все. Хоча, ну я не знаю, будувати тут дім чи ні. Ну, в будь-якому випадку я йду на спавн. Може, кіт буде якийсь? Донати, донати, донати. А кітстарт є? Типа я получав вже на цьому вайпі. Я не получав. Алло. Що за фігня? Коротше, йду на автошахту. Юм, юм, юм. Олена, що ти тут робиш? Щось добула? Непонятно. Ну, короче. Оп. А чого я на Москві появився? Ну ладно. What? What? Короче, в Майнкрафта просто найліпша фізика. Ні, ну на Москві я не дуже хочу домик будувати.
О, домик відьми. Коротше, поки що тут зробимо перевалочний пункт. Там, коротше, була пічка і верстак. Потім підемо подивимося, що було, а зараз я хочу здохнути від води, того що, ну, щоб відновити голод, бо я бігати вже не можу. Ще довго. І бам. Бем, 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 бам. Все. Нахуй. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Ну все, йдемо глянемо, може, там щось буде. О, в пічці дерево є. Ну пофіг, все одно заберу. Пічку. Верстак. Да, і мені так лінь пройтися до хома 3 секунди, що я маю тепнутись. Якийсь скарби перума. Коротше, я до них зараз ходити не буду, тому що я ж не прокачаний, мене там заріжуть. Да, не вистачило одної доски. Пара-пара. Топорик є. А якщо зараз відьма? <laughs> Та сама Олена. А якщо зараз відьма тепнеться на хом? Так, Олені ми приймаємо запрос на телепортацію. Коротше, я зараз зрубаю все дерево, тому що я буду дерев'яним магнатом. Так, все дерево я порубав. Тут щось лежить. Звідки там доски й палки? What?
Але гори прикольні. Може, тут зробити адекватний дім. Хоча біля русні, звісно, не дуже жити. What? А це що за стовп? Напевно, АФК платформа. Ну, але на нього я не піду. Олена поставила залізо переплавлятись. А я звіжджу верстак, і в мене тепер 4 верстака. Ідеально. Павук, павук, зараз ти побачиш, хто тут майстер ПВП 2025 року. Я от той стовп високий. А вже три переплавилось. Хочу піти на авто. А, ой-ой-ой-ой-ой. Я ще ж не скрафтив кірку. Залізна кірочка. Хоча. Та я Олені віддам, я не буду на автошахті сидіти, там скучно. Олен, я тобі кірочку приніс залізну. Вилазь на поверхню. Ладно. Угу. Ну все. Тепер можна на хом валити. А ти копай там алмаз. Коротше, я розвідав територію, там, де гори. Коротше, там нема ніфіга цікавого. Нагрудник є. Ну все. Коротше, все-таки я піду на автошахту. Накопаю просто собі на алмазну кірочку.
Ого. Ладно, ти тут, звісно, накопала. Я не буду копати сам внизу, бо там завжди мало алмазів. Але, звісно, автошахти це дуже читерна штука, бо тут прям руд дофіга. Ого. Тут є варп, кейс, варп консоль. Короче, куча. А, так тут є варп майн. Так же зразу можна не на спавн, а на шахту йти. Ну, короче, я казав, що це дуже читерна штука. Вот, буквально за хвилину три алмази на базі. Короче, валим. Тут ще є, короче, незер автошахта. А це що таке? Це, походу, варп ПВП. Скрині можна відчинити? Ні, не можна. Да, це варп ПВП. Ну, таке собі. Нікого поки що немає. Ахом. А чо? What? А чо я на криші? Я хіба ставив set home на криші? Ладно. Або в мене з пам'яттю проблеми, або це якийсь баг. А алмазна кірочка сюди. Рам-барам-барам-барам-барам-барам-барам. Короче, йдемо копати незеріт. Але все-таки автошахта це мега читерна штука, нічого не скажеш. Через півгодини. Опа, опа, Лена. Все, віддавай мені все, що ти накопав. Як, блін, пан якийсь. Думаю, що там позалитись. Я, конечно, хз. От звідки стільки? В мене вже в інвентар не влазить. Дофіга. Тудун, тудун, тудун. Тільки 13 заліза, ви що, на приколі?
Опа, кріпер. Я вже казав, що я майстер ПВП 2025 року. Рам, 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 рам. Коротше, Олена сказала, що вона знайшла, типа, місце для бази. Зараз піду, гляну. О, ай! Ти чо? Що це було? Барам-барам-барам-барам. Свинюха. І здогадайтеся, хто забрав м'ясо цієї свині? Олена. Причому я <laughs> поняв це тільки через 10 хвилин. Я думаю, там, де водоспад буде домик, хоча. Ого. Гори нормальні. Олена кудись побігла. Каже, що ти знайшла, типа, нормальне місце для дому. Ну, давай проверим. Пію-пію. Полетів. Отут лава, де вода. Ну давай, окей, я не проти. Тарам-парам-парам-парам. Копаємо, копаємо. Олена поки що пішла кудись на автошахту чи що. Копаємо, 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 копаємо. Так, Олена вже прийшла. Коротше, украшаємо домик. Я думаю, зробити, типа, інтер'єр отакого. Коротше, Олена не проти, тому я роблю. Да, в мене 4 верстака. Так, робимо скриньки. А куди це все поставити? Типа, куди це все поставити? Ну ладно, хай буде тут. Все, зробили домик тут. Ну, хоча б не на Москві живемо. Це вже як плюс. Через 40 хвилин. Опа, давай сюди. Та мені треба ізумруди. У мене в інвентарі нема. Нема куди складати. Мені треба ізумруди. Ізумруди. Дайте мені ізумруди. Ну, звісно ж, ти мені дала все, но не ізумруди. А не ізумруди. У мене місця в інвентарі нема на цей редстоун. А не ізумруди.
О, ізумруди. Хто не знає, на цьому сервері з ізумрудного блока виходить приват. Але автошахта — це дуже читерна штука. Так, коротше, тоді це те, що я зробив за ці 40 хвилин. Все. Приват. Та-дам! Ідеально. Коротше, ми зараз вивчаємо територію навколо нашого дому. Ендермен на базу. І бам. О, пьорха. Нормально. Стоп, що? Трав'яний блок? Це ж завжди чи не завжди? Коротше, імба. Коротше, копаю незеріт. І обсидіан, бо хочу зробити зачарувальний стіл. Як він довго копається, звісно. Опа. Ну, вже є. До речі, в мене на домі є один обсидіан, тому мені треба тільки три. Але незеріт я все одно буду добувати. Ой. До речі, це геніально. На автошахті можна копати, але не можна ставити. Коротше, через 25 хвилин. Бам-бам-бам. Хочу вже зробити незерит. Коротше, перекрафчую всі золоті нагідці на злитки. Що 11. Да, в мене тут ще досі плавиться камінь для потолка. Спойлер, я на нього заб'ю. Угу. Коротше, незеріт. Опа. Опа. Опа, опа, опа. Яка Європа. Все плавиться.
Короче, золото є. Можемо, в принципі, крафтити перший незеритовий злиток сюда. Імба. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. А Лена кудись ділась. Да, вона, походу, вийшла. Ну, короче, пофіг. Ладно, до наступного відео. На цьому моменті перша частина закінчена. Всім дякую за перегляд і па-па. Майнкрафт.